Хлопці, всім привіт. Значить, працюємо в столярці, виготовляємо донні пилкозбірники для себе, повторюю. На продаж немає. Робимо це таке, як хтось може бажає там один для образця собі, то можемо вам один там продати. Не дешево, ну і не за всі гроші світу, як кажуть. То що дешево він не виходить. А плюс з ним, ну дуже багато з ним мороки, я вам скажу. Багато із-за того, що дуже багато мілкої оцієї роботи. Мені легше зробити оце, мабуть, вулика, чим зробити 11 донний пильцезбірник. Оце ж бачите, оце я заготовив на 12 штук, то що набагато немає міста. У мене столярочка, сарайчик невеличкий. І це я <clears throat> тут працюю в ньому. І значить, дуже багато займає время. Іменно оця мілка крутанина з ним, оце все. Ну, але хто бажає, то комусь там можемо поторгуватися там в кінці, як зроблю, там відправити. Ну, але ж в мене, звісно, я ж вам одразу кажу, качество там не таке, як у Парк Плюсі, все шліфоване, все. Ну, але понятно, що більш-менш непогане качество, ну, але і не вищої якості, як є. Я роблю для себе, не на продаж, як то кажуть. <clears throat> Так, ну а друге питання, значить, є там в мене ролик попередній. Всі, ну, попередні ролики всі бачили там. Значить, як ми обмінювали, приїжджали до нас вощину обмінювати компанія Дубовик. Ну і багато хто, ми так зрозуміли, не успів. То що після того знову дзвонять. А коли ще буде обмін, значить, рішили ми провести, значить, давайте проведемо ще. Хлопці согласні будуть приїхати. Можливо, навіть в двох пунктах обміну буде. Це там Лубни і Пирятин можемо зробити, наприклад, якщо чимало людей. Ах, вибачаюся, насморк, трохи прихворіла. Значить, якщо це набереться людей, що чимало буде і в Пирятині, і в Лубнах, ну, значить, і в Пирятині, і в Лубнах. Оржиця, зразу кажу, в Оржицю їхати ніхто не буде, бо там були такі умніки там. Заради двох пачок вони думали, що до них там приїдуть прямо під хату. Хлопці, ви на заправку зайдіть, подивіться, по чому солярка, щоб вам везли. Як хто хоче дві пачки, будь ласка.
Дзвоніть до Жені, вони вам новою поштою відправлять ваші дві пачки і не морочте ні мені, ні людям голову заради ваших двох пачок. Так що оце така ситуація. Телефонуємо на мій номер. Так же само роблю список. Насобирується там хороша кількість. Тоді всіх обдзвонюю, кажу, на яке число. Приїжджають хлопці. Поміняли і поїхали, як кажуть. Потім друга новина: на весну організуємо, напевно, буде пункт обміну в Лубенському районі. Де, казати поки що не буду. Ну, є таке в планах організувати пункт обміну. Щоб протягом сезону, кому не хватило, кому потрібно за гроші, за віск. Просто із-за того, що вже місцеві тут вже ціни собі не складуть. Як кажуть, хочу купляю віск, хочу не купляю, я тут один. За скільки захочу, за скільки у вас віск і куплю. Ну, це ж вже не відповідь людям, це ж не мені відповідали, я туди не продаю. Того, що виставлять там пости під відео, що я куплю там. Я викинув, ну не я, а там Женя викинув ролик, що люди здавали там в Сумській області, міняли вони віск, все. І знизу кидають там комента: «Куплю віск, ціна мерва прополіс». Ну нахера ти таке робиш? Создай собі, блядь, групу там і продавай, купляй, що хочеш, те і роби. Хоч і голий там танцюй. Ну, а то в нас один жує там віск, як баран, той, блін, на весь екран, другий ще щось. Ну, хлопці, кому не нравиться вощина, та вибирайте виробників же ж, блядь, хренова туча, які хочете, такі і вибирайте. Вас же ж ніхто не заставляє. Я користуюся цією вощиною і довольний, а ви як хотіте, як кажуть. Так що це таке. Значить, хто бажає поміняти, значить, дзвоніть на мій номер телефона 066 222 903. Записуємося, так як було попередньо, ви можете подивитися, хто міняв, я думаю, всі знають, довольні, всі поміняли. Оце таке.
Так що ставляйте лайк під цим відео, пишіть коментарі. Кому сподобався був обмін, я думаю, що хлопці побачать. Ну, і всі довольні, всі поміняли. І всі розуміють, яку суму грошей зекономили. На одній пачці. А які бджолярі, які брали по 50 пачок, то там зовсім друга вообще економія йде. Писать там, та робіть самі вощину, хлопці. Ну, ви хочете, можете робити. Вас же, я ж вас що, не даю вам, робіть. Я її не робив і робити не буду. У мене і так ось мороки хватить чим зайнятися. Ось о. То днища, то кришок треба доробити ще. Коротше, рамки ще впереді. Так що, оце така ситуація. Так що підписуємося на канал, ставимо лайк. Дзвонимо, записуємося, хто бажає на вощину. Ще раз повторюю, вощина дубовиків. Вощина. А, і ще є, були вже в цьому на цей раз обмін люди, яким треба індивідуальний розмір. Ну, є у нас там пасічники-ентузіасти, хтось там свій час там видумав свій вулик, новий велосипед. І такі є люди, я знаю не одних. Ну, в них своя там рамка, там українська коротша, там, українська уща, там, ну, типа, під українську, а це більше всього там на українські рамки всі експериментували. Чогось так там. Є там робили коротшу на 7 см, є там робили вущу, ну, в общем, якщо комусь треба індивідуальний розмір вощини, також все можемо обговорити, але ж зрозуміло, що не одну пачку це. Так само 145, 230 українська є. Українська вона ширша на 2 см. Так як ви дедановську, наприклад, ставляєте, вона у вас збоку на 2 см буде така щілина. Там, де завжди бджоли люблять маточники шурувати, такі, качани називають. А тут, в общем-то, вона буде у вас впритик іти по рамці, не буде у вас цього пространства. Це один виробник, який робить українську рамку вощини. Також є альпійська, кому потрібно, ну і індивідуальні розміри. Так що, будь ласка, поставте лайк під цим відео. По можливості поширте. Обмін, ну, в Лубенському районі, я вам кажу, це Полтавська область. Так що, хто бажає, долучайтеся до... Друга акція буде називатися друга акція обміну воску. Так що всім мирного неба, щоб не літало над головою. І успіхів у новому сезоні. Всім пока.